Good morning, dear. Доброго ранку, любі. Ми продовжуємо з тобою знайомитися і повторювати таке явище в англійській мові, як pronoun займенник. Минулого разу ми пригадували, що існують такі види займенників, як personal pronoun, особовий займенник I, we, you, he, she, it, they. І існує інший вид objective pronoun, об'єктний займенник. Той, який виконує роль додатка в реченнях, відповідаючи на запитання, кого що, кому чому, на кому на чого, про кого що. І пробували виконувати деякі тренувальні вправи. Сьогодні ми продовжимо і ми пригадуємо наступний вид займенника possessive. Possessive pronoun – присвійний займенник. Саме цей займенник відповідає на запитання чий, чия, чиє і показує нам, кому належить певний предмет, об'єкт або е, явище. Наприклад, my book, my cat. Моя книга, мій кіт. Займенник my вказує на те, що і книга, і кіт належать кому? Мені. I, my. Your pen, your dog. Твоя ручка, твій собака або ваш собака. Говорить нам про те, що і ручка, і собака належать you, тобі, або you, ви. Тут ми пам'ятаємо з тобою, що цей займенник має однакову форму як для однини, так і множини. Тому і присвійний займенничок також є однаковим. Your, your. Я можу сказати your pen – твоя ручка, можу сказати your pen – ваша ручка. His car, his pet. Його машина, його домашній улюбленець. His вказує нам на те, що володарем є він, he. Her bag, her flat. Її сумка, її квартира. Кому належить сумка і квартира? Їй, тобто she, вона. Its tail, its ears. Його хвіст, його вуха. Ну про кого ще може йти мова? А вже ж про якусь тваринку. Ми з тобою говорили, що тварина в англійській мові замінюється займенничком it, воно. Тому, говорячи про тварину, чи домашню, чи будь-яку іншу, яку ми бачимо на вулиці, ми дійсно використаємо саме its.
Our house, our town. Наш будинок, наше місто. Our – наш утворилося від займенника we – ми. Their family, their relatives. Їх родина, їхні родичі. Займенник their вказує на те, що і родина, і родичі належать they – вони. Як бачиш, особові займенники взаємопов'язані з possessive, з присвійними. Або, можна сказати, навпаки, присвійні пов'язані з особовими. Але якщо ми говоримо я, I, то присвійний буде тільки my. Якщо you, то тільки your. Якщо he, то тільки his. She, her. It, its. We, our. You, your. They, their. Спробуємо виконати невеличке завдання. В дужечках у нас зазначені особові займенники, наші personal pronouns. Спираючись на них, ми маємо утворити саме possessive pronoun, присвійний займенник. Знову ж таки, stop the video, зупини на паузу відео для того, щоб вправа залишилася перед твоїми очима і в тебе був час подумати. So, let's check. Давай перевіримо. My sister is ten years old. Their car is red. Your bicycles are old. Her house is big. His eyes are blue. Our dog is white. His mother is a teacher. Their brother is tall. My sister is Mary. Достатньо нескладно. Але якщо ти звернув увагу, то в завданні ми вже бачимо в кінці слова не pronoun, а adjectives. Adjectives – то є прикметник. Possessive adjectives – присвійні прикметники. Як так? Але ж ми говорили весь час про займенники. Так, дійсно, ми говоримо про займенники. І в англійській мові присвійний займенник поділяється на дві форми. Перша форма, з якою ми з тобою знайомилися перед тим, вона у більшості підручників може мати назву possessive adjective, присвійний прикметник. Але є ще одна форма, яка буде перекладатися на українську так само, як і попередня, але ми вже говоримо про possessive pronoun, присвійний займенник.
Зверни увагу, зараз перед тобою таблиця, яка показує, як же змінюються займенники. I, my, те, що ми бачили перед тобою, і ось уже mine. Mine перекладається так само, як і my, мій. You, your, yours. He, his, his. Тут у нас відбувається повне співпадання форми. She, her, hers. It має лише possessive adjective, присвійний прикметник. Іншої форми у нього немає. Нам тут трошки легше. We, our, ours. They, their, theirs. Якщо ти звернув увагу, присвійний прикметник, тобто possessive pronoun, якщо не враховувати першу форму mine, формується за допомогою possessive adjective і додаємо буковку S. Your, yours, her, hers. В чому ж тоді їхня різниця? Якщо вони майже співпадають у формі, додай буковку S. Перекладаються однаково. Мій, мій, твій, твій, ваш, ваш. Навіщо нам ці дві форми? Possessive adjective ще іноді називають залежною формою займенника. Possessive pronoun – незалежною формою займенника. В чому це полягає? Після займенничка my обов'язково має йти назва предмета або явища, який саме і буде належати мені. Після слова mine мені вже нічого не потрібно. Предмет, про який ми говоримо, буде зрозумілий із попередньої розмови. Подивимося з тобою на декілька речень прикладів. This is my book. Це моя книга. Як бачимо, після my одразу йде слово book – книга. Саме ось цей предмет, і він належить кому? Мені. Моя книга. Таке словосполучення. This book is mine. Ця книга моя. Вже після моя стоїть одразу крапочка, нічого немає, а предмет, про який йдеться мова, книга, знаходиться попереду або, можливо, навіть в іншому реченні попередньому. This is our school. Це наша школа. Знову ж таки, предмет, який належить нам, школа, стоїть одразу після займенничка our. This school is ours. Ця школа наша. Тут уже вони помінялися місцями, і після ours нічого немає.
Основна різниця того, що після присвійного займенника, який виступає у ролі прикметничка, possessive adjective, обов'язково має бути іменник, назва предмету, якому ми, про який ми говоримо і який буде нам належати. My book, our school. Якщо ми використовуємо абсолютну форму, тобто possessive pronoun, після нього вже не йде іменник, він може йти попереду, як в реченнях прикладах, або і взагалі в іншому реченні. Уяви ситуацію. Заходить вчитель, в руках у нього щоденник, і він питає, чий це щоденник? Спочатку тиша, а потім відповідь. Мій. Як бачиш відповідь, одне єдине слово. It is mine. Після слова mine нам вже не потрібно говорити ще раз слово щоденник, тому що ми знаємо, про що йдеться мова, із запитання вчителя, із ситуації, яка склалася. Отже, перед нами ще одне завдання. Спираючись на перше речення, заверши друге, використавши правильний possessive pronoun, тобто вже присвійний займенник або абсолютну форму нашого займенника. Stop the video, зупини відео для того, щоб залишився перед тобою всі ці речення завдання, і поміркуй. Let's check. Давай перевіримо. It's Sarah's watch. Це годинник Сари. It's hers. Це її. Годинник належить кому? Сарі, тому hers. It's your car. Це твоя машина. It's yours. Вона твоя. It's the boys' ball. Це м'яч хлопчиків. It's theirs. Це їхній. It's your game. Це твоя гра. It's yours. Вона твоя. It's my bike. Це мій велосипед. It's mine. Він мій. Ну що ж, на цьому ми поки що зупиняємося. Для потреби ще раз переглянь відео, ще раз повтори різницю між possessive adjective і possessive pronoun.